Рада Європи позитивно оцінили створення Міністерства з питань Донбасу. Заступник генерального секретаря Ради Європи Габріела Батаїні Драгоні позитивно оцінила створення Міністерства з питань Донбасу в українському уряді. Про це у Фейсбуці написала перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. Процитую. Під час зустрічі заступника генерального секретаря Ради Європи ми обговорили діяльність новоствореного Міністерства з питань Донбасу, яке, по суті, зараз тільки формується. Наші європейські партнери надзвичайно позитивно оцінюють створення відповідного міністерства, очікують від роботи прозорості, координації роботи всіх відомств для вирішення проблем переселенців, реінтеграції. За її словами, що парламент налаштований на тісну співпрацю з урядом задля вирішення проблем, пов'язаних з конфліктом. Я нагадую, що також у нас в новому уряді, ну як новий, він сформований у квітні, що у нас? У нас є Міністерство з питань тимчасово окупованої території та внутрішньо переміщених осіб України. От мені цікаво, хочу, Олександре, нове міністерство, бачите, з питань Донбасу. Ще вирішили додатково створити ще одне міністерство, яке б займалося Донбасом. Це потрібно зараз?
Ну, по-перше, треба поправити Ірину Геращенко, тому що це не міністерство з питань Донбасу, а тимчасово окупованих територій, тобто і Криму також.
Ну так от окремо створювати міністерство.
І прикро, що заступник голови Верховної Ради про це не знає. Тому, взагалі, щодо діяльності міністерства, я слухав пана міністра на одному з телеканалів, в одній з передач, і коли він сказав про те, що я буду нести президенту мир і виконувати мінські домовленості, і це ставити в центр діяльності всього міністерства, то, як на мене, таке міністерство тоді не потрібне. Тому що на питання потрібно дивитися ширше. І взагалі постконфліктне врегулювання, воно не передбачає шляхів, лише виписаних в мінських домовленостях, можливі інші шляхи. Так от, завдання міністерства якраз як центрального органу виконавчої влади стратегічні напрямки такої політики напрацьовувати. Не просто формувати кошториси, ну, як у нас спочатку було ж Державне агентство з питань відновлення Донбасу, де пан Черниш, сьогоднішній міністр, він був головою. Яке мало напрацьовувати якраз відновлення, там, кошториси і так далі, скільки коштів потрібно від наших донорів, скільки з бюджету і так далі. А й займатися набагато важливішими проблемами, це постконфліктне врегулювання. Про це також потрібно думати, що буде, коли закінчиться війна. Тому що вона в будь-якому випадку закінчиться, вона не буде тривати вічно. І про це теж потрібно розуміти. І потрібно розуміти, як ці території потім реінтегрувати, якщо дійсно таке завдання стоїть. Але реінтегрувати не тільки на підставі мінських домовленостей, не тільки проводячи виборів. Ну, вибачте, для цього міністерство не потрібно, тому що в нас всі про це і так говорять. Для чого нам спеціальне міністерство?
Угу.
Тому, власне, не знаю, поживемо, побачимо, поки що воно тільки створюється. Я от дуже тільки, знаєте, хочу, щоб доля цього міністерства не спіткала долю Міністерства інформаційної політики, яке теж було створено, але На жаль, результат його роботи, це відзначаю не тільки я, а багато експертів і багато фахівців, ми, на жаль, так і не побачили.
Ви мене як зриваєте З вуст.
От дуже хочеться, щоб створення цього міністерства не стало просто, знаєте, витрачанням бюджетних коштів, тому що у нас часто говорять про те, що нам на багато проєктів не вистачає, але разом з тим органи ми створюємо. І посади віце-прем'єрів в уряді, я, вибачте, не розумію, для чого там віце-прем'єр з питання АТО, якщо є спеціальний міністр і спеціальне міністерство, це також. Тобто, ну, ці питання і все-таки говорять про те, як ми повинні підходити і до конфлікту, і до його вирішення. А щодо, я тут ремарочку хочу сказати щодо агресії, от буквально.
Будь ласка.
Знаєте, питання воєнного стану, воно не впливає на сам факт агресії. Я неодноразово про це кажу, і наш центр про це робить довідки постійно і на всіх круглих столах, всюди. Це підтверджують і експерти з міжнародного права, тому що згідно Женевських конвенцій і додаткових протоколів до них, факт агресії, а це спільна стаття для всіх Женевських конвенцій, факт війни є в наявності, навіть якщо він не визнається жодною із учасників конфлікту, жодної із сторін конфлікту. А щодо воєнного стану, то я хочу сказати, що президент, як глава держави, мав можливість, йому той же закон про Україну, про оборону дає право створити ставку Верховного головнокомандувача без введення правового режиму воєнного стану. Але те, що це не зроблено до сьогодні, ось це питання в тому, що не хочеться, мабуть, брати персональну відповідальність, власне кажучи, як Верховному головнокомандувачу за вирішення цього питання. Оце питання, чому ця ставка не була створена, чому навіть на РНБО не було внесено питання, пропозиція про створення такої ставки. Ось тут питання. Це ще навіть передує правовому режиму воєнного стану.